Вітаю вас на нашому каналі, друзі. Ну що, продовжуємо знайомити вас з томатами, з тими, що ми виростили, і з сортами, щоб вибрати дійсно і вас ознайомити з тим, що які вони, які кращі. І сьогодні саме про жовті і, ну, жовті з розовим. Ось такі ось сьогодні саме про ці томати. Ми розповідали про них, коли показували, вірніше, вам, як вони ростуть на кущі, яка в них врожайність. А зараз саме ті, які ми не висаджували раніше, а посадили тільки в цьому році. До речі, ті підписники, що прислали нам насіння, і ми ж і просили нас посадити. Тому ми насадили і зараз перевіряємо їх на смак, вибираємо, які кращі, які залишити. Ну, от так давайте і поїхали. Так, друзі, помаранчеві шари. Ми вже їх висаджували. Томат хороший. Ну, не пам'ятаю я вже, який на смак, тому так швиденько продегустую. Ось дивіться, таке майже, майже суцільна м'якоть. Камер немає зовсім. Ой, друзі, дуже смачний. Це смачний однозначно. Так. Англійське волове серце. Про цей сорт у нас такий, ну, якась така двояка думка. Зразу не буду навіть пробувати, тому що знаю, що смачний. Смачний. Але, ну, от росте в нас там, я не скільки, два кущі. Ну, якісь вони неоднорідні. От немає такої однорідності, щоб просто росли томати всі одинакові. Але ж, ну, ось такі вони на вид. Повинні бути ось всі вони отакі. Ось дивіться. Але на одному й тому самому кущі ось є такий майже круглий, є такі більш плесковаті. Тому якось так. Ну, кому подобається, можете висаджувати на смакові якості хороші. Так, король красоти.
Ну, на смак не пробували, не знаю, так, зараз попробую, але зверніть увагу, що, дивіться, на одному кущі ось такі полосочки, трошки жовтизна, далі майже просто ось практично оранжевий, далі ще більш виражені полосочки. І що характерно, що це на одному й тому самому кущові. Ну, очевидно, теж нам же насіння прислане і посаджено. Може, десь щось перезапилилося. Ну, цікавий, дивіться, томат цікавий, з рожевим таким відтінком. У цього більш такий помідорний смак, переважає більш кислинка, але в міру. Помідор смачний, це однозначно. Так, медово-рожевий. Ну, от такий він цікавий, бачите? Уже як поспіває, так більше такого рожевого. Ну, медово повинен бути як мед. А всередині майже жовтий, бачите? Всього-навсього там така розовинка маленька. Ну так, через що медово-рожевий? Через те, що більш такий, більш солодкий, більше до солодкого. Смак приємний, дійсно такий незвичайний, не просто як звичайний помідор. Так, солодощі Вірджинії. Ми вже висаджували цей томат, наче вже і в минулому році і показували, але, чесно кажучи, вже забулося. Ну, ось такий. Ну, чим хороші такі томати, що майже м'якоть. Бачите, на смак нормальний, ну, більш такий нейтральний. Немає явно вираженої ні кислинки, ні солодкого. Так, помаранчевий орангутан. Ну, дуже такі, це не перші томати. Перші томати взагалі майже до кілограма були.
Так що зараз попробуємо на смак. Ну, теж тут камери виражені. Дійсно, і такий він м'якіший. Розовинка тільки посередині. Ну, а на смак більш нейтральний. Все так по чуть-чуть є, такий нейтральний помідорний смак, але такий трошки, трошки водянистий. Не знаю, як на...
Садить не будемо.
Да, мабуть, так як для себе садити не будемо, тому що ну, коли водянистий на салат дуже практично сама юшечка виходить, на томат такий помідор не пустиш. Бачите, друзі, розповідаємо все як на духу. Так, помаранчевий щебрет.
Щербет.
Щербет. Боже, запутаєшся. Так, врожайність дуже хороша.
І гарні помідори.
І такі, так, якісь однорідні. О, дивіться.
Красота.
Так і хочеться, щоб були гарні на смак. Ну що, друзі, я б сказав, хто може любить, більш кислуватий. Начебто цукру малувато. Але не такий, не нейтральний, що просто, просто ніякий. Так, це в нас горець. Ну, друзі, про цей томат, ну, де тут поспіліший.
Врожайний дуже.
Врожайний, дуже врожайний. Ми показували, прям перша кість була, прям все обвисло. Тільки єлі витримали. Так, ну по тому теж такий начебто.
Угу.
Ага. Структура така, камери невеличкі. Ну так, а цей більш солодкий. Цьому начебто, аби ще кислості додав. А взагалі на смак хороший. Так, золоті гори Медео. Дивіться. Цікавий, цікавий, друзі, томат. Жовтий з такою,
Врожайний.
дуже врожайний. Ну, що врожайний, ви, мабуть, і по тому бачите, що коли, ну, у нас ще й посаджені Трошки чогось більше, декілька кущів, чогось тільки один. Тому ось така структура цікава. Тут більше, от дійсно більше збалансовано. Якщо присолити, то просто, <laughs> просто чудово. Якраз всього нормально. І кислинка, і цукру. Так що, що це в нас? Золоті гори Медео. Оце в нас росте один кущ золото макене. Дивіться, оце ось таке воно, ну, звісно ж, висіло, щоб поспіло, щоб було до збору насіння. Але один кущ і один томат потягнув, можна сказати, на себе.
Та ні, там нав'язано багато на те, що
Ні, так правильно, ну вони ще маленькі. Поки ми ще оцей не рвали, і він затримував ріст інших томатів.
щось смужки багато.
Ну, такий не дуже, не дуже щільний. Бачите, камери такі величенькі.
Соку багато.
Ну, що? Ні.
Не будемо садити.
<laughs> Не залишаємо.
Він і хворобливий такий.
Да, і смак такий, ну, майже нейтральний. От просто береш, начебто, зразу хочу сказати, може в когось якісь вони там, да, різні смаки, комусь може подобається.
Різні смаки, да.
Просто ми свою думку, так, ага, чуть не пішов далі, не залишив. Друзі, Южний загар. Це сорт, який ми теж висаджуємо. А ну ще візьміть, напишіть хто-небудь, що ми неправильно кажемо. Це цей сорт ми вже висаджуємо, та, мабуть, більше 30 років. І скільки не садимо інших, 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 але цей залишаємо обов'язково. Ну, ось такі цікава, ось така вона в виді сливки. Буває там трошки десь там більш видовжена, буває більш кругліша, ось такі. Але в основному ось такі. Смачна, ну це смачна, що як начебто сливка. Ось такі вони.
Це ми купували разом із Дусею Малиновою.
Да, прекрасний смак і невеликі, але такі однорідні, нормальні томати. Як хто полюбляє жовті томати, то просто, просто чудові. Так, ну оце тут у нас ще щось залишилося.
Так, це японський жовтий трюфель. Один кущик у нас посаджений. Ну, такий він, може в нас трошки він там захворів. Ну, якийсь такий трошки, трошки хворобливий. Ось така структура. Друзі, взагалі ніякий. От чесно вам скажу, не знаю. Такі помідори повинні бути смачні. А він чогось ніякий. Так що,
Може, рік для нього не
да, може рік. Так, серце Ашхабада. Теж висаджено в нас, ми посадили його навіть більше, ніж інших кущів, 3 чи 4. Ну, просто якийсь разнобой. Нав'язалося його багато. Ну, оце ось до отакого, від отакого <laughs> до ось такого. І, ну, дійсно, якийсь от зразу, з самого початку, все на нього щось нападає. Такий хворобливий. Ну, я не знаю. Ну, по структурі дуже, дуже гарний. Ну і по смаку нічого. Ви знаєте, може,
Може, рік такий.
да, може рік такий, але по смаку нічого, і структура така, дивіться, ну прям щільний такий, як наче це не помідора, диня якась. І по смаку якраз така і кислинка. Ми хотіли сказати, що садити більше не будемо, ну не знаю. Будемо мати на увазі, що з ним робити. Так, по всіх пройшли.
Да.
Так, ну, по крайній мірі, <laughs> про тих, що зірвали, про всіх. Бо це в минулому відео, коли ми показували рожеві, не показали такий самий популярний, теж, які люблять, полуниця місіс Шлаубах, тому що ми її вирвали раніше, ну, але дозбирали. Тому і жовті, якщо, може, десь щось якісь пропустили, потім покажемо, але аж зараз показали вам те, що є, те, що маємо, з чого будемо збирати насіння, що залишаємо. Так що от такі жовті томати. Якщо комусь було цікаве відео, не забудьте поставити вподобайку, щоб дивитися далі, які там далі ми ще будемо томати. Слідкуйте за нашими відео, підписуйтесь на наш канал. Всього вам доброго!